You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
Are you ready to give yourself a faith?
Ви готові підкріпити свою віру? Навчіться зміцнювати свою духовну людину. Приєднайтесь до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», щоб отримати більше розуміння сили Божої віри, яка є в вас.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you for your word today.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We thank you for the power of the Holy Spirit of God being released throughout this, this, broad, through this broadcast, throughout the earth, and this whole radio and television audience.
Ми дякуємо Тобі за силу Духа Святого, яка вивільняється через цю передачу на всю землю, на всіх наших слухачів. І ми віддаємо Тобі хвалу, Господи. Ми поклоняємося Тобі.
And we give you praise, sir, and we worship you that your word says, greater is he that's in you than he that's in the world.
І Твоє Слово говорить, що більший той, хто в нас, ніж той, хто в світі. І ми звертаємося до Тебе, Дух Святий, той, хто більший, щоб Ти спорядив нас стояти у цьому служінні сьогодні і навчати цього слова.
And we look to you, Holy Spirit, the greater one, to, to, to equip us stand in this office today and teach this word today. And I praise you for it in Jesus' name.
Я прославляю Тебе за це в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. Hallelujah.
Алілуя. Послання до Римлян, четвертий розділ.
Romans chapter four. Praise God. We've been in this long enough.
Хвала Богу.
Your Bible is all open there now.
Ми вже довго його розглядаємо, і ваша Біблія вже повинна сама відкриватися на цьому місці.
Hallelujah. The sixteenth verse.
Алілуя. шістнадцятий вірш.
Therefore it is of faith, so that it might be by grace, to the end the promise, the blood-sworn oath, might be sure to all the seed.
Отже, по вірі, щоб було з ласки або по благодаті, щоб обітниця або клятва, принесена на крові, була непорушна для всіх, не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є отцем усім нам.
Not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. As it is written, I have made thee the father of many nations, before him, or like him in his presence, whom he believed even God, who quickeneth the dead and calls those things that be not as though they were.
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе. Перед тим, або як той у його присутності, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
Faith calls things that be not as though they Were.
Віра називає неіснуюче, як існуюче.
And we've been talking about
І ми говорили про те, щоб приймати від Бога,
receiving from God based completely and solely on the blood covenant of God.
ґрунтуючись виключно і тільки на кровному завіті з Богом.
And let the feeling, we welcome feelings.
І не дозволяти відчуттям.
We don't base anything on them 'cause they're fickle.
Ми не заперечуємо відчуття, але ми нічого на них не ґрунтуємо, тому що вони не є постійні.
Based on the Word of God completely, never based on feelings, never based on what somebody else said they thought that their cousin said the Bible didn't say.
Все ґрунтувати на Слові Божому. Повністю. І ніколи не ґрунтувати на відчуттях, ніколи не ґрунтувати на тому, що за чиєюсь думкою сказав ваш брат чи сестра про Біблію.
No, no.
Ні-ні.
And once we have stood upon the Word of God, once we have declared this covenant union with God, He said it, I believe it, that settles it for me.
Якщо ми вже стали на Слові Божому, якщо ми вже проголосили цей союз завіту з Богом, Він сказав це, і я вірю цьому, і це все вирішує для мене.
And I pray, when I pray, I let's, let's look, let's look at this.
І я молюся, і коли я молюся, давайте подивимося на це.
I started to quote it. The Lord said, no, put your eyes on it.
Я почав це цитувати.
Mark eleven twenty-three, Mark eleven twenty-four.
І Господь сказав, ні, подивися на це своїми очима.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, when you pray, believe you receive them, and you will have them.
Марка одинадцять двадцять три і Марка одинадцять двадцять чотири. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Коли? Коли ви молитеся. Ви не вірите, що приймаєте це після того, як це побачите.
If when you pray, you don't believe you, you receive it after you see it, there's nothing to, there's nothing to change it.
В цьому немає нічого, щоби прийшли зміни.
It's the power of faith that changes it.
Це змінює саме сила віри.
That's when the good stuff comes.
Саме тоді приходять хороші речі, слава Богу.
Praise God. And you be standing in faith just feeling like you hadn't got it, feeling like, no, you know, just like, I, I just, just terrible.
І ви будете стояти в вірі, почуваючись, ніби ви це не отримали. Почуваючись жахливо.
No, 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 no. You don't base anything on that.
Ні-ні-ні-ні. Нічого не ґрунтуйте на відчуттях.
Uh-uh. And when you're standing on the Word of God, the Scripture says, having done all to stand, stand therefore, having on the full armor.
І коли ви стоїте на Слові Божому, Писання говорить, зробивши все, стійте, стійте, зодягнувшись в повну зброю Божу.
So now I'm armed, and, and I got the Word of God, and I'm standing on the Word.
Отже, тепер я озброєний, і я маю Слово Боже. І я стою на Слові.
Now, at that point, I have the promises, the God, the blood covenant oath promises upon which that, that cover my situation, upon which I have prayed, upon which I took a stand.
І у цю мить я маю обітниці Божі. Обітниці завіту крові, клятви, які покривають мою ситуацію, згідно з якими я молився і на яких я зайняв позицію.
So I don't let any feeling tell me I don't have it.
Тому я не дозволяю жодним відчуттям вказувати мені, що я цього не маю.
I don't let any kind of dream tell me I don't have it. I don't let any kind of suggestion come across my mind I don't have it.
Я не дозволяю жодним снам говорити мені, що я цього не маю. Я не дозволяю жодному припущенню проникнути у мій розум, що я цього не маю.
No, no, no. In the name of the Lord Jesus, Satan, I bind you and cast you out.
Ні-ні-ні-ні. В ім'я Господа Ісуса, сатано, я зв'язую тебе і виганяю геть.
I cast that feeling down. I cast that imagination out.
Я скидаю це відчуття, я скидаю цю уяву.
I am born of God.
Я народжений від Бога, і я наповнений Духом Святим.
I am filled with the Holy Spirit. I do speak with other tongues.
Я говорю іншими мовами.
It is the real thing, and you shut your mouth and get out of my life.
Ось це реально. А ти закрий свою пельку і забирайся геть з мого життя.
Amen.
Амінь.
Now, back to what Jesus said.
Що ж, давайте повернемося до того, що сказав Ісус.
If you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask?
Отже, коли ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати своїм дітям, оскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього.
And yesterday we were talking about this, and, and without, now I, now I didn't know this.
Вчора ми говорили про це, і ви вже знаєте, що я не знав цього.
I read yesterday, Gloria and I, I mean, we didn't know what to do.
Я розповідав вам про це вчора. Ми з Глорією не знали, що робити.
I, I, I rather thank God I was a, a scriptural illiterate, because I, you know, I didn't know to fuss with it.
Я взагалі-то дякую Богові за те, що я був духовним невігласом, бо я не сперечався з цим. Я просто підкорився Богові.
I just God.
Але якщо в вашому розумі купа якоїсь релігії, чи я отримую правильного духа?
But if you got a bunch of religion in your mind, am I gonna get the right? Am I got well, what did he say? <laughs> if, if, if you ask bread of any of you that's a father, you give him a stone, a fish, will you give him a serpent, an egg, you're gonna give him a snake?
Чи я? Що сказав Ісус? Котрий з вас батько, коли син попросить нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби?
A scorpion? No.
Або коли попросить яйце, подасть йому скорпіона?
I'm not gonna give you a devil. <laughs> No, no.
Ні. Бог не дасть вам якогось демона. Ні-ні.
See, all of that Satan gives to keep you out of this powerful experience, this powerful life of speaking to God in the Spirit.
Розумієте, все це сміття викликає сатана, щоб втримати вас від цього потужного досвіду, цього сильного життя. Коли ви говорите Богові в своєму дусі.
Let's go over to First Corinthians now, fourteen, where we were yesterday.
А тепер давайте перейдемо до першого послання до Коринтян, чотирнадцятого розділу, який ми розглядали вчора, і прочитаємо в ньому певні речі. А хто говорить незнайомою мовою?
He that speaks in an unknown tongue, as we said yesterday, unknown italicized, a tongue you didn't learn
І як ми говорили вчора, слово «незнайома» написано в англійському перекладі курсивом. Це просто означає мову, якою ви не вчили.
you by the Spirit.
Вона була дана вам Духом Божим.
And you do the speaking.
Але ви говорите.
It's not the Holy Spirit doing the speaking.
Не Дух Святий говорить, а ви.
They were all on the day of Pentecost.
У день П'ятидесятниці вони всі сповнилися Духом Святим.
They were all filled with the Holy Spirit.
Вони почали говорити.
They began to speak.
Дух давав їм промовляти, і вони промовляли це.
The Spirit gave them utterance. They spoke.
Той, хто так чинить, він повчає або збудовує себе.
Now, edifies himself. Edify means to build up.
Повчати означає збудовувати.
Uh, the Greek word is, if, if a Greek speaking person said, I'm gonna charge a battery in my car, that's not the word he would use.
Якби людина, що розмовляє грецькою, сказала «Я заряджу акумулятор в машині», вона би використала саме таке слово. Я заряджаюся. Я заряджаю себе.
I'm gonna charge up, charge myself up. Speaking in tongues, I charge myself up.
І також в посланні Юди у двадцятому вірші сказано: зміцнюючи себе у своїй найсвятішій вірі, молячись Духом Святим, зміцнюючи або збудовуючи себе.
And, and then Jude twenty, building yourself up, uh, on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Now, verse fourteen.
Давайте повернемося до чотирнадцятого вірша.
If I pray in a tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful.
Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоч дух мій молиться, але мій розум залишається без плоду.
Now, what, what are we doing here?
Що ми робимо тут?
Let's back two.
У ньому ми бачимо ключ.
This is such a, I, I, I want to plug this in right here because that brings these two verses together.
І я хочу, щоб ви одразу ж його застосували, тому що це об'єднує ці два вірші.
Now listen to this.
Послухайте.
He that speaks in a tongue speaks not unto men, but unto God.
Хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові, бо його ніхто не розуміє, тому що він духом говорить таємне.
For no man understands Howbeit in the Spirit he speaks mysteries.
В перекладі Веймута сказано, він промовляє божественні таємниці.
The Weymouth translation says, he speaks divine secrets.
Я говорю секрети, таємниці.
Uh, I'm speaking secrets and I don't know what they are.
І я не знаю, в чому вони полягають.
Yeah, right.
Так, вірно.
Amen.
Амінь.
God knows.
Бог знає.
God's hearing. You're speaking to him.
І Бог чує. Ви говорите до Нього.
<laughs> Amen. I get excited about it.
Амінь. І я в захваті, коли чую це.
Now, come back over here.
Слава Богу. Давайте повернемось сюди.
Uh, let, let's, let's, let's go back up, up to uh, verse thirteen.
Давайте подивимося на тринадцятий вірш.
Let him that speaketh in a tongue pray that he may.
Тому, хто говорить незнайомою мовою, молись, щоб міг вияснити.
He's speaking to God, but he prays.
Він говорить Богові, але він повинен молитися, щоб уміти вияснити.
For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding is unfruitful.
Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоч дух мій і молиться, але мій розум залишається без плоду.
I, I'm, it's not coming out of my mind. It's not a mental thing.
Це не виходить з мого розуму.
I don't know what I said, but I pray that I interpret.
Це не є плодом мого мислення.
Now, wait a minute.
І я не знаю, що я сказав, але я молюся, щоб я вмів вияснити.
I'm going to have to do that.
Зачекайте хвилинку, мені доведеться робити це вірою.
Yeah, by faith, Father, I, you know, I believe this.
Так, вірою.
I believe these. I believe you're hearing these words.
Отче, ти знаєш, що я вірю цьому.
You said you are. I believe you are.
Я вірю, що ти чуєш ці слова. Ти сказав, що чуєш.
And I know it. I'm not going to let the devil come tell me.
І я вірю, що ти чуєш, і я знаю це.
Now, did you feel like God heard me?
І я не дозволяю дьяволу прийти і сказати мені, ти відчув, що Бог тебе почув?
Oh, shut up. I, I know you.
Замовкни, сатано, я знаю, чому ти такий сердитий.
I, I know you are so upset.
Я розмовляю з Богом, а ти не можеш зрозуміти жодного слова, яке я промовляю.
I'm talking to God. Understand I'm saying so.
Тож забирайся звідси.
Take a hike. <laughs> Glory to God. That ought to thrill you right that, oh, he'll just keep on.
Слава Богу. І це повинно втішити вас зараз. Бо він продовжить теревенити вам, щойно ти промарнував цілу годину, молячись на мовах.
Well, now you wasted on tongue. No, I built myself up prayer.
Ні, я збудовував себе протягом цілої години, молячись на цих мовах.
Amen. <laughs> Amen.
Амінь. Амінь.
Now, I, I may not feel any stronger physically.
Можливо, я зовсім не почуваю себе сильнішим фізично.
I, what? No, because it's not a physical exercise.
Чому? Ні, тому що це не є фізична вправа, це духовна вправа.
It's a spiritual exercise. I, I'm, you know, I'm, I, oh, this, while I was a student at Oral Roberts University, and I, I somewhere and preached on the weekends, and uh, several hours drive, and stayed all night.
Знаєте, коли я був студентом в університеті Орала Робертса, іноді на вихідних я їхав проповідувати. Був в дорозі кілька годин, проповідував, а потім міг залишатися переночувати на ніч, і я їхав з Талси в Лабок.
And I came, I was at Tulsa to Lubbock.
Я сказав, той повчає себе, той збудовує себе.
And so, and he builds himself up. He builds himself up. Okay, edify himself.
Він повчає себе. Гаразд, збудовувати себе, так, добре, гаразд.
Okay. All right. Okay. I see that.
Я бачу це, я розумію, так, амінь.
By this time, I've begun to learn to believe what the Bible says.
В той час я вже навчився вірити тому, що говорить Біблія. Гаразд, я буду це робити.
So I just prayed in, in tongues the whole trip, the whole two-hour trip, whatever it was, from, from Lubbock to Tulsa.
Тож я молився на мовах протягом усієї подорожі, всієї двогодинної подорожі, чи скільки там тривала ця поїздка із Лабок до Талси. І на той час, коли я повертався додому, вже був час вечері.
Well, I got in there, and it was about, oh, it was about supper time.
І я думав, не можу сказати, чи я збудований, чи зміцнений.
Back to the house.
Напевно, так, тому що Бог сказав, що я буду збудований.
And, and uh, I thought, you know, if I'm edified, I, I must be, because, because he said I would be right here.
Тут, в Його слові, і я вірю цьому. Так, я зміцнений, але знаєте, на ту мить я не міг сказати, що я збудований.
I believe that. And so I, I'm edified.
Я нічого не відчував.
But I, you know, I thought, if I'm edified, I, I, I can't tell it.
Все, що я отримав від цього, це пересохле горло.
I, I, I know I am, but I can't tell it. All I got out of it is dry throat.
І Глорія сказала,
<laughs> Well, we, um, Gloria said, you know, Brother Tommy Tyson is speaking in a prayer group over here tonight, and, and, and we, why don't we have supper and go?
знаєш, брат Томі Тайсон проповідує на молитовній групі сьогодні ввечері. Чому б нам не поїхати туди після вечері?
I said, yeah, glory to God.
Я відповів, так, слава Богу.
Oh, well, man, anywhere, anywhere Brother Tommy was speaking, I wanted to be there.
Де би не проповідував брат Томі, я хотів би там бути. І ми туди поїхали, і, як завжди, Томі вмів так все викласти, що вас це просто захоплювало.
So, and, and we, we went over there, and oh, man, uh, and as always, Tommy could, oh, Tommy,
Зараз він вже на небесах, але він був величезним благословенням для мене, для Глорії і нашої сім'ї.
just really, he's in heaven now.
Ми сиділи там, прислухаючись до кожного слова, яке він говорив про ім'я Ісуса.
And he said, oh, he was And we're sitting there hanging on every, every word he's talking about.
Ми ловили кожне слово.
The we're, we're just listening to him.
І він сказав: чи є тут людина, яка потребує зцілення?
He said, is there, is there anyone that, that uh, uh, needs healing in their body?
Кілька людей підняли руки. Тоді він сказав:
Several people raised their hand. And uh, he, he said, uh, Brother Copeland, um, Sister so right there behind you, your hand up, would, would you uh, pray, pray for her?
брате Коупленд, ось ця сестра позаду вас підняла руку. Будь ласка, помоліться за неї. Я відповів: звичайно.
I turned around. When I started to, ow, whoa, the power of God came up on the inside of me.
Я повернувся до неї, і коли я почав молитися, сила Божа піднялася всередині мені.
See, my spirit was charged.
Мій дух був заряджений, і моя духовна сила була заряджена.
My spirit force was charged. Praise God. Now, faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Слава Богу! Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
But now, wait a minute, wait a minute, listen.
Але зачекайте хвилинку, зачекайте. Послухайте мене.
All the way back from Lubbock to Tulsa, I had my little tape recorder in the seat, and I'm listening to uh, Brother Hagin uh, teach the Word.
По дорозі від Лабоку до Талси у мене на сидінні лежав невеличкий магнітофон. І я слухав, як брат Хейгін навчав Слова Божого. Я чув Слово Боже, і я молився на мовах, поки їхав.
My, I'm hearing the Word, and I'm just, I'm just praying in, in tongues as I go, and I'm listening to that.
І я слухав цю проповідь. Ви теж можете так робити.
Now, you can do that. You can't do that
Ви не можете цього робити, якщо би ви говорили звичайною мовою.
when, when you're speaking in tongues.
Ви можете це робити, коли ви говорите на мовах.
I, I'm just sitting there
Тож я сидів там, молився в дусі.
all the time. See, my spirit's my mind's listening to this.
І весь цей час мій дух робив це. Мій розум слухав проповідь, а мій дух молився.
My, my spirit is praying.
І я збудовував себе.
And so I'm edifying myself. So I, when I got in there and, and laid hands on her, I'm telling you, my faith was built up because I've been listening to that hours and hours.
Коли я приїхав туди і поклав на неї руки, запевняю вас, моя віра була зміцнена, тому що я слухав цю касету багато годин.
And, and, and then and, and, and then I get in that room and, and turn around there and engaged my spirit and released my faith.
Я ввійшов в цю кімнату, розвернувся, задіяв свій дух і вивільнив свою віру. І запевняю вас, сила Божа зійшла на тому місці.
Man, I'm telling you, boom, the power of God was all over the place.
Слава Богу! І я подумав, оце так.
Glory to God. And I thought, yeah, I'm edified.
Я зміцнений.
<laughs> But you see, the feeling came later because once I engaged my spirit, my faith.
Розумієте, відчуття приходять пізніше. Бо коли я заряджаю свій дух, це впливає на моє тіло.
And I'll tell you something.
І скажу вам ще одне.
I, and I, there's, <laughs> thank you, brother.
Існує... Дякую тобі, Отче.
Oh, yeah, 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 yeah.
Так, так, так.
Uh, yeah, oh, yeah, yeah.
Так.
Praise God.
Так, хвала Богу.
Uh-huh. Oh, yeah, yeah.
Так. Книга Ісаї.
Isaiah, um, yeah, Isaiah twenty-eight eleven.
Так. Ісаї двадцять вісім одинадцять.
Let's go over there. I want to show you what happened because I had been preaching the night before, and I've been, and I drove uh, this, this whole trip, Isaiah uh, twenty-eight.
Давайте відкриємо це місце. Я хочу показати вам, що зі мною сталося, тому що я проповідував попереднього вечора, і протягом усієї дороги я слухав двадцять восьмий розділ книги Ісаї. І коли я приїхав додому,
And, um, and when I got home, I was tired.
я був втомлений.
But when I got over there,
Але коли я поїхав на те молитовне зібрання, я помітив,
when I got over there to, the, to, in that prayer meeting, I noticed I wasn't tired.
що я вже не був втомлений. Але я це не пов'язав. Я не поєднав це разом.
I didn't.
But I look back on it and, and I think, yeah, what happened?
Проте, згадуючи це зараз, я думаю, так. Що зі мною сталося?
Isaiah twenty-eight,
Книга Ісаї двадцять вісім одинадцять. Тому незрозумілими устами
for with stammering lips and another tongue will he speak to this people, to whom he said, this is the rest wherewith you may cause the weary to rest, and this is the refreshing.
і іншою мовою буде казати народові цьому отой, хто до них говорив. Це спочинок. Дайте змученому відпочити. І це буде відновленням.
Hallelujah.
Алілуя!
Can you see what happened?
Ви бачите, що зі мною сталося?
I'm praying in tongues.
Весь цей час я молився на мовах.
That My spirit is just driving along there, Cadillacing along, praying in tongues, refreshing itself.
Мій дух їхав у цьому кадилаку, а я молився на мовах. Оновлював себе. Мій дух відновлювався.
I, my spirit is resting.
Моя плоть цього ще не знала, але мій дух відпочивав, він відновлювався.
My flesh don't know it yet, but now my spirit is just resting and just driving along, resting, and I'm resting, and I'm resting, and I'm resting, and I got in there, and my spirit, my flesh was tired, and all of a sudden my rested spirit took over.
І я спокійно їхав в машині, відпочиваючи. Я відпочивав. І коли я туди прибув, моя плоть не була втомлена. Несподівано мій дух, який відпочив, взяв гору.
Wow! And my flesh found out about it.
І моя плоть дізналася про це.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу.
Now, preachers, let me tell you something here.
Отже, проповідники,
You can preach and preach and preach and preach.
дозвольте вам сказати тут дещо.
I don't care if you are spirit.
Ви можете проповідувати, проповідувати і проповідувати, і мені байдуже, що ви сповнені духом.
You can preach, preach, you preach your life force out of your spirit because you're, you're, you're preaching by faith.
Ви можете проповідувати, ви можете вивернути свій дух назовні і вивільнити всю життєву силу, тому що ви проповідуєте вірою, і помазання черпає з вашого духа.
Your, the anointing is draining out your spirit.
Якщо ви не проводите час у Слові Божому і не проводите час, слухаючи і читаючи Слово Боже, живлячи свій дух, живлячи свій дух Словом Божим і зберігаючи свою віру сильною, і ви робите це проповідуючи вдень і вночі, вдень і вночі, вдень і вночі, ви виснажуєтеся.
If you don't spend time in the Word and spend time listening to the, to the preached Word and, and feed your spirit and feed your spirit with the Word of God and keep your faith strong. And here you go preaching day and night and night and day and day and night and night and day, and you get broken down and you're just so tired you can't hardly move.
Ви настільки втомлюєтеся, що не можете і поворухнутися. І тоді ви говорите: я найбільш втомлена людина в світі.
You say, I'm the tiredest man in the world. I, oh, God.
О Боже!
I, what's happening?
Що сталося?
You preach the life force out of yourself, and your spirit needs rest.
Ви проповідували і вивільнили себе життєву силу. І вашому духові потрібен відпочинок.
How can it rest when you're preaching every day?
Йому потрібне відновлення. А як він може відпочити, коли ви проповідуєте щодня?
All you need to do is when you get out, out of your service I don't care if you seven days a week.
Ось тут. Тут є спочинок. Все, що вам потрібно, коли ви йдете після служіння ввечері, і мені байдуже, якщо ви проповідуєте сім днів на тиждень.
I, I didn't know I didn't know this, didn't understand this back when I was preaching seven days a week, like you did.
Я не знав цього і не розумів цього, коли проповідував сім днів на тиждень і мало не вбив себе.
But you can go to bed and sleep. You can sleep for twenty hours.
Ви можете лягти в ліжко і заснути, ви можете спати двадцять годин, ви можете спати двадцять чотири години, і ви встаєте, але ви такі самі втомлені, як і тоді, коли ви лягали.
You can sleep for twenty-four hours, and you get up and you're just as tired as you was when you went to bed. Why? Because your spirit was it, it had doesn't have any rest.
Чому?
You preached all your life out and gave it to other people.
Тому що ваша духовна людина втомлена. У неї не було жодного відпочинку.
But and you need to you need to spend time in the Word.
Ви проповідували, віддавали своє життя іншим людям, і вам потрібно проводити час у слові.
You need to spend time on B B H B uh, network twenty-four hours a day.
Вам потрібно присвячувати час, щоб подивитися передачу «Переможний голос віруючого», щоб живитися цим, живитися, живитися.
Feed on it, feed on it, feed on it. Your D V Ds, your C Ds, your D V Ds going, download them in your phone, listen to them at night.
Нехай у вас постійно будуть ввімкнені проповіді.
Get rid of all that natural junk that you get that natural television out of your eyes.
Завантажте їх для себе в телефон, слухайте їх ввечері. Позбудьтеся всього природного сміття, позбудьтеся цього природного телебачення, бо, запевняю вас, воно буде красти ваш сон, особливо якщо ви проповідник.
That, that'll, I tell you, that'll rob you from preach. And just get totally
Повністю зануртеся в Слово Боже. Алілуя!
building
Саме так ви зміцнюєте себе і збудовуєте себе в дусі.
bed. Now you don't even have to be speaking out loud.
А тоді лягайте спати.
Just
Вам не потрібно говорити голосно, просто говоріть собі.
The Apostle Paul said, I speak in tongues more than all of you put together.
Апостол Павло сказав: «Я говорю мовами більше, ніж ви всі разом».
Well, you can see why. You can see what it did to the man, right?
І ви розумієте, чому? Ви ж розумієте, що це давало йому.
I mean, he got beat, he got whipped, he got his ship sunk out from under him.
Його били, над ним знущалися, його корабль потонув, його раз чи двічі пробували вбити.
They killed him once or twice, and, and but the man just keep going. How do you keep going?
Амінь. Але він продовжував йти далі. А як ви продовжуєте йти далі? Ви даєте своєму духу відпочинок, ви відновлюєте його, ви лягаєте спати ввечері і просто моліться на мовах.
At night, pray, and I want to tell you right now, there's a lot of you that have not received the Holy Spirit yet.
Моліться на мовах, поки не заснете. І хочу сказати вам зараз, багато хто з вас ще не прийняв Духа Святого, і у вашому тілі є хвороби і недуги.
Then you got sickness and disease in your body. I'll tell you this, if you'll yield yourself to the Spirit of God, and if you'll by faith receive the baptism of the Holy Ghost and yield your tongue to Him, see, the James said that the tongue cannot be tamed with natural.
І ось що я вам скажу. Якщо ви підкоритеся Духу Божому і вірою приймете хрещення Духом Святим, будете підкоряти йому свій язик, розумієте, як я сказав, що язик неможливо приборкати природною силою. Але Дух Божий
But the Spirit of God and the Word of God tame your tongue.
і Слово Боже приборкають ваш язик. Коли ви вчитеся приборкувати свій язик,
When you learn to yield your tongue, that tongue is the hardest member of this whole flesh body to yield.
язик приборкати найважче з усього плотського тіла. Але коли ви робите це вірою, я бачу це у Слові Божому, і я робитиму це вірою.
But when you do it by faith, I see it in the Word, and I'm gonna do it by faith.
Мені байдуже, як я себе почуваю.
Don't care what I feel like. Now you have taken Satan out of the equation because all he's got access to.
Таким чином, ви усуваєте сатану, тому що все, що в нього є, це доступ до ваших відчуттів.
And you step in there and say, I yield my tongue to you, sir.
Ви втручаєтеся в цю ситуацію і говорите: «Я підкоряю свій голос і свій язик тобі, Господи.
I open my mouth and I make noise, and I intend you to fill it.
Я відкриваю свої уста і видаю звук, і вірю, що ти його наповниш.
No, I will sing with my spirit.
Буду співати духом, буду співати і розумом.
I will sing with my I pray also that my mind oh, oh, I praise and worship you, Lord.
І також я буду молитися, щоб я міг вияснити, щоб мій розум був плідний. Я прославляю і поклоняюся тобі, Господи.
I thank you, Lord, for you are my divine Lord.
Я дякую тобі, Господи, бо ти мій величний Господь.
I thank you, thank you, thank you.
Я дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі.
You have made me.
Ти звільнив мене.
I thank you, thank you, thank you.
Я дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, бо тепер я бачу.
For now I see, I know in the Lord and I know His word.
Я знаю Господі, і я знаю Його Слово. Він дає мені силу, і я маю її зараз.
He's given me strength, and I have it now. 'Cause He's showing how.
Тому що Він показує мені, як.
Hallelujah.
Алілуя!
Your spirit just rests.
І ваш дух просто спочиває.
Just rests up.
Він відновлюється і говорить: так, слава Богові.
And your whole body. Oh, yeah. Oh, yeah.
І все ваше тіло говорить: так, так, гаразд, так, продовжуймо.
Yeah, yeah. Here we go. Oh, here we go. Let's go again. And when you start doing that, your body will get healed.
Слава Богу, давайте ще раз. І коли ви починаєте робити це, ваше тіло буде зцілятися.
Amen. If you yield that tongue, it makes it real easy to
Амінь. Якщо ви підкорите свій язик, вам буде легше підкоряти інші члени свого тіла.
body.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Ooh, I'm talking to somebody.
Я звертаюся до когось зараз.
Glory to God.
Слава Богу.
Glory to God.
Слава Богу.
Oh, hallelujah.
Алілуя.
Now then,
Далі.
I want to introduce
Ось що я хочу показати.
Ephesians
Послання до Ефесян
three ten.
три десять.
To the intent
Для того, щоб відкрити всім,
that to make all men see what is the fair part of the mystery he speaks about,
в чому полягає зарядження таємниці, Павло говорить про Божі таємниці.
which from the beginning of the world been hidden in God who created all things, Jesus Christ, to the intent that now unto the principalities and powers, not just devils, but angels also, in heavenly places, principalities and powers in heavenly places might be known by the church manifold wisdom.
Таємниця, яка від початку світу була схована в Бозі, який створив все, щоб тепер ця різноманітна премудрість Божа стала відомою через церкву, начальством та владам, не лише демонам, але й ангелам, на небесах. Бачите? Щоб тепер ця різноманітна премудрість Божа стала відомою через церкву, начальством та владам на небесах.
What does that have to do with praying in tongues? Though I speak with the tongue of men and angels and have not love, I just make a lot of noise.
Як це пов'язано з молитвою на мовах? Якщо я говорю мовою людською і ангельською, і не маю любові, я лише галасун.
Ah, but what if I speak in the tongue of men and angels and I have?
Розумієте?
See, I mean, your angels will find out what God wants them to know about your life, and they're around you, and they're doing things for you.
Ваші ангели будуть знати те, що Бог хоче, щоб вони знали про ваше життя. І вони навколо вас, вони роблять щось для вас. І вони багато що роблять такого, про що ви й не знаєте, тому що ви промолюєте ці речі на мовах.
Yeah, they're out there doing stuff you don't even know 'cause you praying stuff.
Якщо ви молитеся за ті речі, за які ви забули помолитися, і ангели сказали: «О так, він сказав це моєю мовою.
If you praying things you forgot to pray about, and, and the angel said, oh, yeah, he said that in my I understand every word that boy said.
І я розумію кожне слово, яке він сказав». Ось так це відбувається, слава Богу.
Pow, here he goes. And you just say,
І ви просто говорите: так, я просто дякую тобі, Господи, я дякую тобі, Господи. Службові духи, йдіть і виконуйте це, алілуя.
hallelujah.
І наш час вичерпано, я повернусь за хвилину.
Faith, heart of the believer, New C D.
Віра у серці віруючого – це тема передач на цьому тижні.
And, uh, I, you're gonna like it.
А наші матеріали стануть вам в нагоді.
These are tools.
Ви знайдете необхідні знаряддя для себе.
I keep telling you this, but you can, how, how these fit into your life.
Я постійно це повторюю, ви зможете побачити, як застосовувати це в своєму житті.
That's the reason the Believer's Voice of Victory Network is so important.
Саме тому так важливо дивитися передачу «Переможний голос віруючого».
Now, now, don't misunderstand me.
Зрозумійте мене правильно, кожна передача, яка проповідує Слово Боже, є важлива.
Every network that's preaching the Word of God is important. I'm not in competition with anybody that's out there preaching the gospel.
Я не змагаюся з тими, хто проповідує Євангеліє. Розумієте? Нашу передачу транслюють на різних каналах, на різних телестанціях.
You understand? And I'm on those other stations, and I know the people that, that own and operate these stations.
І інші проповідники, вони мої друзі.
They're dear friends of mine.
Я з ними не конкурую.
I'm not in competition with them.
Ні-ні-ні-ні.
No, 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 no.
Вам просто потрібно повністю зануритися у Слово Боже.
You, you, you need to be totally immersed in the Word of God.
І перевага таких передач, як передача «Переможний голос віруючого», у тому, що вона скеровує вас в конкретному напрямку.
The advantage of the Believer's Voice of Victory Network is it is moving in one specific direction.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God, so that you can totally immerse yourself in it.
Саме таким чином ви можете повністю себе занурити в нього.
That, that's just the difference there.
Ось і вся різниця.
Amen.
Амінь.
Total immersion in the Word of God is what makes your faith strong.
Повне занурення у Слово Боже робить вашу віру такою сильною, яка була в Авраама,
Like
який не захитався в кровному завіті Божому.
right blood covenant of God. Whoa.
Тому піднімайтеся.
Come up out of there.
Слава Богу!
Glory to God. I mean,
Це тверда пожива для зрілих.
gunpowder soup. <laughs>
Алілуя!
Praise God.
Хвала Богу!
Father, we praise you and thank you for your word.
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за Твоє Слово. В ім'я Ісуса.
Jesus' name. You just go to K C M dot org.
Більш детальну інформацію про наше служіння ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
You know what? We've got prayer ministers on staff. I'm talking about people trained pray in the Word of God, supernaturally led by the Spirit of God.
І знаєте що? Серед наших працівників є молитовні служителі. Я говорю про людей, які навчені молитися Словом Божим і ведені Духом Божим. Вони працюють для вас.
And they're there for you.
Вони готові з'єднати свою віру з вашою.
Believe, receive the Word, say it, act on it.
Тому вірте, коли приймаєте Слово. Промовляйте його і дійте за ним.
<laughs> it I mean, and that's what they do.
Саме так вони чинять. І не забувайте.
Oh, don't forget. Praise.
Слава Богу.
Are you through?
Ви так само раді, як і я? Я знаю, що так. І знаєте чому?
You know why?
Бо Ісус є Господь. Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.